Все більш палає в Лос-Анджелесі, в Сполучених Штатах Америки, як політично, так і на вулицях, зокрема цього каліфорнійського міста. Про внутрішню ситуацію в Сполучених Штатах Америки і про політику Дональда Трампа щодо війни в Україні говоримо сьогодні, друзі, в нашому вечірньому стрімі з експертом з політики США, політичним та медійним аналітиком, активістом Артуром Колдомасовим. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю вас і всіх глядачів. Героям слава!
Направду, почати хотів би з вулиць Лос-Анджелеса. Всі вже побачили кадри, які вчора облетіли. Знаєте, українцям не тільки хвилююче і безсонно через обстріли Російської Федерації, те, що ми маємо вже, на жаль, через призму війни можливість спостерігати за кадрами постійних атак, нищень інфраструктури, так чи інакше будинків, і не тільки тут в Україні українців, але й те, як закидаються камінням автівки поліцейських в Лос-Анджелесі, те, як вони підпалюються, як горить буквально вулиця, і відбуваються ці протести, Артуре. Я не буду запитувати, що стало поштовхом, всім так зрозуміло, міграційна політика і ставлення до цих процесів Дональда Трампа. Але залучення Нацгвардії, чи не є це способом або ж кроком до ще більшого роздмухування цього вогню, який є?
Власне, якщо подивитися на те, як на ці події реагують люди всередині Сполучених Штатів, то реакція доволі змішана. Тому що, з одного боку, люди вважають таку комбінацію дій дещо неправомірною з зрозумілих причин, бо, наприклад, хтось вважає, що це перевищення влади, хтось вважає, що Трамп у такий спосіб хоче перетворити це все видовище на шоу, хтось взагалі говорить про особистий піар, тобто версій є багато. Натомість також є люди, які, наприклад, не підтримують Трампа політично, але, наприклад, вважають ці протести надто бурхливими, надто різкими і критикують протестувальників за те, що вони, наприклад, трощать малий бізнес, за те, що вони влаштовують, власне, такий хаос на вулицях, за те, що вони, наприклад, закидують автівки, які не причетні до команди Трампа, не причетні до цієї політики тощо. Взагалі, сама методика протесту сучасного в цілому і культура протесту, вона доволі комплексна і різноманітна. І питання введення Нацгвардії насправді в цьому контексті має теж певне політичне значення, тому що воно дає нам змогу подивитися на те, як між собою співіснують центр у Вашингтоні і штати, Бо штат Каліфорнія вважається одним з найдемократичніших в країні. І, відповідно, тертя між губернатором штату і Трампом, вони також показують, наскільки ці тертя в надзвичайних ситуаціях можуть впливати на той чи інший штат залежно від його політичної ідентифікації. І, наприклад, от нещодавно губернатор Каліфорнії подав у суд на Трампа якраз таки з формулюванням того, що введення Нацгвардії було незаконним. Він також, наприклад, публікував дописи в соцмережах з фотографіями з представниками Нацгвардії, які він підписував на кшталт Дональда Трампа, ви надіслали їх без води, без їжі, без нічого. Ось як насправді ми бачимо ваше ставлення до вашої армії. Щось приблизно таке. Розумію, що це не точна прямо цитата, але сенс в ній такий. Тому на ці всі процеси цікаво подивитися з точки зору саме внутрішньополітичної. Чи призведе це до якихось кардинальних змін? Говорити про це важко станом на зараз з огляду на низку інших причин.
Протестувальники це роблять з прапором Мексики іноді в руках, і наскільки це є таким додатковим фактором Трампу знову ж таки звертатись до цієї країни, попри всі там переназви на американську затоку і так далі, але от відносини останнім часом, які складалися між двома країнами, зокрема заяв щодо, щодо Мексики, які звучали з уст Дональда Трампа.
Ну, насправді світ облетіли кадри саме з прапором Мексики, але там також можна побачити і прапори ем, інших країн. Тут варто теж спробувати поставити себе на сторону тих людей, які протестують. Що для них важливо? Для них важливим є те, щоб їх побачили, щоб про них говорили, щоб про протест в цілому говорили. А, зрозуміло, що для цього треба якісь символи, для цього треба якісь візуальні е, характеристики. І, відповідно, прапор відіграє тут таку роль, бо ті фото, які, наприклад, ми бачили, вони дають нам уявлення, власне, чітке про те, що відбувається і так далі.
Угу.
Натомість, я думаю, що нам варто також пам'ятати про те, що протест дуже часто формують люди різного бачення на одну й ту саму річ. І, можливо, хтось серед протестувальників і замислювався над таким глибоким комунікаційним меседжем, І хотів, власне, використати цей, цей прапор як чорний прапор, червоний, перепрошую, прапор перед Дональдом Трампом.
Так.
Але я не думаю, що всі протестувальники задумувалися над цим так глибоко. І знову ж таки, для когось це цінний символ, який репрезентує їх в першу чергу. Тому, насправді, я розумію, що деякі люди з консервативними поглядами можуть зараз стверджувати про те, що е, таким чином е, протестувальники псують репутацію країни, але насправді це дуже маніпулятивна теза, бо так можна сказати взагалі про майже все. Тобто, наприклад, якщо вам не подобається, ну, ну от, наприклад, це те, що робить Росія щодо України. Тобто, наприклад, от ми скрізь показуємо свій прапор з цінною для нас конотацією, а Росія постійно намагається показати це так, ніби ми от, ніби ніхто не розуміє, чому ми пихаємо скрізь цей прапор. Тобто це про якісь такі от речі, і це дуже е, якийсь маніпулятивний закид, який не дозволяє подивитися на всі ці процеси в е, повній глибині.
Для Дональда Трампа судові тяжби і судові процеси – це не новинка, і, в принципі, він вже до цього звик. Ви розумієте, чому я так кажу, але з іншого боку, коли губернатор Каліфорнії або ж очільник, мер міста Лос-Анджелес звертається з цим позовом, це також є проявом діпстейту, і чи є хоч якісь шанси у них довести своє? О, в судовому порядку, демократично.
Deep State, в першу чергу, це конспірологічна теорія. Тобто говорити про справді існування Deep State як такого доволі складно через те, що е, є певна мережа держслужбовців, і дуже часто в них немає політичних поглядів. Тобто вони просто роблять свою роботу і, чесно кажучи, в кон'юнктурі американської політики дуже часто це виглядає так, що ці люди хочуть третьої партії, а не двох цих основних. Але це вже інше питання. Ем, коли ми говоримо конкретно про судові позови і так далі, ну Дональд Трамп він не з такого випутувався. Ем, фактично, людина випуталася зі штрафу, людина випуталася з ув'язнення, враховуючи, що він зараз перебуває в Білому домі і має за собою е, департамент юстиції цілий, який підтримує його політику, е, велику команду юристів. Я не думаю, що це аж така справа, яка б могла б справді завдати удару е, його політиці. Це радше якийсь символічний крок для того, щоб показати якраз таки ось цей спротив. Він може призвести в теорії до, до низки інших речей. Наприклад, хтось закликає до імпічменту Трампа, але варто розуміти, що якщо це не вдалося два попередні рази, то зараз з цією комбінацією, яка в американському парламенті і розподілом сил, це тим паче не вдасться, бо, зрештою, за імплементацію імпічменту голосує американський парламент, зрештою.
Конгрес.
Ем, Коли ми говоримо про, про взагалі судовий контекст, судову систему Сполучених Штатів, е, я спілкуюч, спілкуючись з багатьма, власне, американцями, які на місці і які теж, е, власне, добре розуміються на політиці своєї країни, вони постійно мені наголошують на тому, що медіа в Європі ігнорують всі ті процеси, які відбуваються в судовій системі країни, тому що це насправді має доволі велике значення.
Так.
По-перше, суддям погрожують, особливо тим суддям, які, наприклад, виносять рішення щодо скасування певних рішень Трампа з початку його другої президентської каденції. Наприклад, ми говоримо теж про ситуації, коли Верховний суд, який вважається консервативним і яким Трамп так пишався неодноразово, він іноді теж вже почав виносити рішення, які е, не дозволяють імплементовувати ті чи інші елементи політики Трампа. Крім того, один навіть із суддів Верховного суду відносно нещодавно заявляв, е, що він не хотів би, щоб Трамп використовував суди Сполучених Штатів як е, інструмент політичної гри. Тому насправді ось е, якщо інші, е, скажімо так, колони американського, американської політики, американської держави поступово руйнуються, або Трамп їх активно руйнує, то судова система якраз таки зараз чинить, хоч і обмежений, але все одно спротив, і якраз таки від стійкості судової системи залежатиме, чи зрештою працюватиме ось та система е, перевірок і противаг, про яку всі говорять, е, відома, чи вона зрештою не спрацює. Тому е, тут варто дивитися на цю справу з цієї точки зору.
Угу. Ще одна з колон, а точніше, можливо, їх підпірок, може збудуватися зовсім скоро, це вже анонсовано, і, в принципі, навіть назва цієї політичної партії в його мережі X прозвучала – Партія Америки. Як вам, Артуре? Я про Ілона Маска, звісно ж. І всю цю історію, яка сталася у нього з Дональдом Трампом.
<clears throat> Ну, скажімо так, якщо нам здається, що в Америці існує лише дві партії, то насправді це ілюзія. Насправді в Сполучених Штатах існує <clears throat> ем, офіційно на папері багатопартійна система. Проблема лише в тому, що гроші на те, щоб потрапити у бюлетні кожного штату під час виборів, є лише у двох основних партій. Ось в чому питання.
Так.
Щодо третьої партії, Такі проєкти і такі речі, вони анонсовувалися нещодав-, вони анонсовувалися в нещодавньому часовому проміжку неодноразово, бо запит на це є. Як я говорив раніше, люди в Сполучених Штатах втомлені від двопартійності і втомлені обирати зло з двох зіл, фактично, якщо це правильно граматично прозвучало. Ем, тому е, запит на це є.
Угу.
Питання в тому, чи Ілон Маск має змогу об'єднати в собі всі ці елементи докупи і зробити з цього справді якісний політичний проєкт. Це питання станом на зараз риторичне, тому що багато чого залежить, наприклад, від політтехнологів, яких він обере для цього проєкту, якщо взагалі до цього етапу дійде. Багато чого залежатиме від тих людей, які долучаться до цього проєкту. Багато чого залежатиме від доступу якраз таки до бюлетнів у всіх штатах, бо це найважливіший елемент, який робить партію загальноамериканською. І це насправді найскладніший елемент в американській партійній системі, якраз таки потрапити у бюлетні всіх штатів. Крім того, тут також йдеться про те, що у Маска можуть бути в руках гроші, плюс е, певне бачення для того, щоб це все реалізувати, але коли це все збирається докупи, то недостатньо зрозуміло, що це буде за проєкт, недостатньо зрозуміло буде, яке його буде бачення, яка його буде особлива відмінність від вже двох існуючих.
Так.
Не знаю, чи молодь теж піде голосувати за цей проєкт, бо Ілон Маск є доволі контроверсійною особою, навіть без скандалу з розривом, скажімо так, з Трампом і так далі.
Угу.
Тому насправді нам не треба випускати з виду ймовірність цього політичного проєкту, але зараз і водночас не, <clears throat> не думати, що це кінець тій системі, яка склалася станом на зараз, бо е, якісь висновки можна буде робити тільки тоді, коли цей, е, коли цю ідею буде доведено до якогось реалі, реалістичного е, фізичного втілення, і коли ми побачимо, власне, перші кроки цього проєкту, тоді можна буде робити якісь висновки.
До ще однієї теми, яка пов'язана зі Сполученими Штатами Америки, з якою стежать всі українці. Звичайно ж, ми часто застосовуємо слово санкції. Звісно ж, про двох конгресменів я буду говорити зараз, пана Блюменталя і пана Грема, які, направду, є авторами пресловутого вже законопроєкту. Чи, е, як вам видається, чи достатньо вони зараз роблять заяв, так чи інакше, чи вони є тими, хто е, все ж повпливають на Дональда Трампа з точки зору прийняття цього рішення? Бо е, поки що все видається, що все вперлось в одноосібність, е, в особистість е, Дональда Трампа і тільки.
Така вся американська політика зараз вперлась в одноосібність Дональда Трампа. Знову ж таки,
Тобто ми, ми виходимо на якісь моменти монополізації влади в США.
ну це ж одна з цілей, власне, другої каденції е, Трампа.
Mm.
І, власне, чому все відбувається зараз так, як відбувається? Тому що, знову ж таки, парламент залежний від Трампа, все залежить від його, власне, рішень. Ем, вони намагаються переконувати його е, через різні меседжі і різні речі. Наприклад, вони намагаються зайти в це все з ракурсу тарифної політики Трампа.
Так.
Тобто вони хочуть, так би мовити, зробити прив'язку до Китаю тут і дати йому можливість от використати цей весь момент як протиставлення Китаю. Але м- поки що немає якихось чітких, скажімо так, результатів, є лише якісь заяви, <coughs> перепрошую, дуже голосні про те, що ми будемо такими жорсткими, як ніхто не очікував.
Угу.
Ем, і крім того, ем, чесно, мені особисто здається, що історія з Трампом і Китаєм, вона дещо недорозкрита зараз в медіапросторі, і що там все не так е, монохромно, як нам намагається про це сказати Трамп. Тому що, якщо подивитися на ідеологічну ем, кон'юнктуру, якщо подивитися на погляди Трампа, якщо подивитися на його бачення щодо низки питань, у них у нього з Китаєм і політикою Китаю більше точок дотику, ніж здається на перший погляд. Тому я б не виключав певне зближення з Китаєм через певний час, бо, бо знову ж таки зараз ми бачимо, що Трамп орієнтується радше на якісь ідеологічні або особистісні моменти, а не на якісь раціональні речі. Чи є раціональною протидія Китаю? Звісно, особливо в, в рамках того, що робить Китай, особливо в контексті російської агресії проти України.
Угу.
Однак, знову ж таки, Трамп – це не про раціональність, це дуже часто про кроки, які дивують всіх. І тут, з одного боку, він може кричати про те, що е, він головний ворог Китаю і так далі, але я цілком не був би здивований, якби через який час він здійснив би візит до Китаю, мав би зустріч з Сі Цзіньпіном, і вони домовилися про якесь а, полегшення відносин. Тому я не знаю, чи ця ставка може зіграти в довгостроковій перспективі, коли ми говоримо про цей законопроєкт. І взагалі Ліндсі Грегема вважають в американській політиці як такого собі посланника Трампа, через якого Трамп тестує певні речі в соціумі, які він хоче імплементувати, але не впевнений у тому, як відреагує на це суспільство. І, власне, знову ж таки, ось цей сегмент республіканців, який е, називають яструбами, він доволі специфічний в тому плані, що вони роблять гучні заяви, вони роблять гучні заклики, вони роблять якісь законопроєкти гучні, вони їздять до України неодноразово і так далі. Але коли доходить, наприклад, до спротиву Трампу в якихось отаких речах, в його риториці, в його діях, вони просто мовчать, бо для них партійна політика є важливішою, ніж от весь той антураж, яким для них є Україна і низка інших питань зовнішньополітичних. Для них головне – це партійна політика, тримати партію разом і тримати партію на чолі. Тому я б не романтизував ні Грегема, ні інших подібних політиків американських. Можна надарувати їм, я не знаю, мільярд прапорів, вони можуть собі обвішати хоч весь кабінет українськими прапорами, але як це дуже часто буває в політиці, і те, що я особисто бачив, зокрема в європейській політиці, те, що у вас в кабінеті є прапор України, не завжди означає, що ви вестимете послідовну проукраїнську політику.
Я вам дякую за вашу аналітику сьогодні. Дякую за те, що знайшли можливість доєднатися до цього стріму. Друзі, Артур Колдомасов, експерт із політики США, політичний та медійний аналітик, активіст, був з нами сьогодні. Побачимось, пане Артуре, і до зустрічі.
До зустрічі.
Дякую всім тим, хто дивився. Перш за все, тим, хто підписується, звісно ж, завжди закликаю. Дуже приємно, що нас стає більше з кожним днем, друзі. Не забувайте і не прогавте наступних ефірів, коли натиснете дзвіночок. Слава вам і слава Україні! Зустрінемось.